Привіт усім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні я знімаю невеличке відео вступ у спільник, який організувала наша українська в'язалочка Лілія з каналу ел бі Knits. Десь тут я підпишу назву каналу, а також залишу на нього посилання в інфобоксі під цим відео. Лілія зробила такий спільник, в якому ми будемо в'язати і викладати свої безкоштовні майстер-класи на своїх каналах. І якщо ви майстриня, то ви можете долучитись сміло у цей спільний проект і також взяти в ньому участь. Якщо ви бажаєте пов'язати з нами, також долучайтесь до нашого спільного проекту. Чат, телеграм-чат, в якому все буде обговорюватись, також на нього залишу посилання під цим відео. І хочу вам зробити невеличкий анонс того, що ми будемо в'язати. Перший сезон – це буде сезон шкарпетки. Я, власне, вже почала в'язати шкарпетки, відв'язала одну шкарпетку і тепер буду знімати майстер-клас. Зі мною ви зв'яжете ось такі шкарпетки. Це шкарпетка на дитячий розмір, але її сміло можна зв'язати таку ж саму в дорослому розмірі. Я вам все поясню, як це зробити. Шкарпетка буде з рюшкою, з п'яточкою французькою, посиленою п'яточкою, з таким візерунком. І ми зробимо закриття ось тут мисочка без допомоги голки. Це дуже легко і просто зробити, я вам все покажу і розкажу. Якщо вас цікавить ось така моделька шкарпетки, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залишайте вподобайку і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити виходу ось цього майстер-класу. На моєму каналі ви знайдете багато чого корисного для себе. Особливо я в'яжу шкарпетки, і там досить багато відео майстер-класів по в'язанню саме шкарпеток. Там є шкарпетки методом Helix з еластичним набором по резинці, з посиленою п'яткою французькою. Там є і закриття мисочка без допомоги голки. Там є майстер-клас на п'ятку помідор, це кругла така п'ятка цікава.
Або солодкий томат, ще на неї називають. Там є і на найпростіші шкарпетки майстер-клас, якщо ви не дуже вмієте в'язати. Все доступно показала, розказала. Багато дівчат вже в'язали по цим майстер-класам і задоволені. Так що переходіть, дивіться мої відео і в'яжіть разом зі мною. А цей візерунок у мене також є на каналі, так що ви можете все передивитись, пошукати і спробувати взяти щось своє. Всі посиланнячка на чат Telegram, на лі-, канал Лілії я залишу в інфобоксі під відео і чекаємо вас до нас приєднатися або в'язати разом з нами у нашому спільнику. До нових творчих процесиків! З вами була ваша Оксана. Па-па!